Зря ти показав сардельку, Вова.
Чого?
То, що в мене вайбер тепер червоний, глючить.
Тільки вайбер червоний. Не співаєш чи що?
І не вспіваю, мені треба помощника чи помощницю, я не знаю.
І мені треба помощника, треба розширятися. Розмовляю з хлопцями із інтернет-магазину Kinchenline. Спілкувалися ми стосовно грантів, тобто у них навіть в цьому інтернет-магазині Kinchenline можна замовити обладнання, яке підпадає під грантові виплати. Це кошти, які виділяють інші країни світу для розвитку малого бізнесу в Україні. Тобто в них можна скористатися цією послугою. Хто не знає, то Kinchenline – це магазин професійного обладнання. М'ясорубки різні, все професійне там.
А мені можна професійну м'ясорубку, а то в моїй Kenwood опять шестерня злизалась.
Легеньку треба, да? Але професійно. З редуктором, щоб масло заливалось, да?
Ну да. Мені на Новий рік подаруєш під ялинку?
Ну, я подумаю. Так що, друзі, кому потрібно професійне обладнання, можете звертатись. Інтернет-магазин Kinchenline. Оце шаткує, да?
Ну все, ти розширяйся, я пішла закази приймати.
Розширяюсь.